Бонжур, підписчики! Сьогодні ми будемо зривати бутилку. Ми її будемо, коротше, тут, типу, кидати рівно тут, доки вона не зірветься. Ну, просто, ну, я не знаю, навіщо ця інформація, просто знайте про це. Ми її і на бруківку будемо кидати, і на бруківку, і протикати її тут. Зараз протикати маємо. Типу, протикаємо. Протикаємо тут бутилку з водою, що там є вода на секундочку, що якби доволі прикольно. А тут у цьому відео вода. У цьому відео теж є вода, в принципі. Ми її кидаємо тут. Кидаємо туди-сюди, типу. І тут, ну все, типу, води не лишилося. Все, нема більше води. Все, вона все вилилося. Ну що тут казати? Ну що мені казати? Ви самі все бачите, як ми тут кидаємо цю штуку, б'ємо її. Ми її мучимо для того, щоб ви мали на що подивитися.